Добрий день. Добрий день, Сергій Дмитрович. А що ви тут куріруєте кожного дня? Розкажіть, будь ласка, громаді. Кожен день? На тому самому місці? А що країну не захищаєте? Мільйони, одинцовські свої.
Захищати?
Да. Не плануєте?
Скажи мені, нема чим зайнятися?
Вам?
Тобі.
Мені є.
Ну, то йди займайся.
То я займаюся, показую громаді вашу роботу. Ви ж депутат Глеваської селищної ради. А чому кожного дня тут?
Що я мешканець Калинівки.
То ви саме на об'єктах мешкаєте, на які десятки мільйонів виділяють.
Слухай, їжджу там, де хочу. Ти не до колупав.
Ну я саме з цього об'єкта, чому ви тут?
Поїхав собі.
Стосовно 8 гектарів вас питали, ви не знали.
Став. Яких гектарів?
На річці Бобриця навколиці. Не ваші.
Ні.
Тут контролюєте чи просто
Їхав, подивився. Запитав, що роблять.
подивились? І що роблять, не знаєш?
Цікаво. Не признаються.
Не признаються, так як на п'ятаку не знаєте, що відбувається.
Ні.
Що за будівництво?
Не знаю.
І не соромно, Серега, ну.
Що саме?
За все оце.
За що соромно? Скажи мені.
Ну що це все відбувається, скажи?
Ну от скажи мені, будь ласка. За що має бути соромно?
Ну, це за таку поведінку.
За яку?
Ну, це що ти робиш, скажи.
За яку саме? Ну не знімай, що ти мене знімаєш?
Що ти мене відводиш? А що ти мене за руки тьоргаєш?
Так що ти мене знімаєш?
Ні, ну я запитав тебе, як мешканець громади, не треба дьоргати.
Ну, не соромно. За що? Що я зробив, скажи мені.
Ти? А ти не знаєш, що зробив?
Ну давай, поясни. От переверни камеру на себе і поясни.
Ну, наприклад, контроль, щоб ти мене ударив, да?
Камеру на себе переверни і поясни, що я зробив.
Чого я її буду повертати?
От що я зробив, давай.
Ну, наприклад, чого ти щодня в Калинівці? Ти депутат Глеваської.
То живу тут, ну ти що, прикол тянеш, чи що?
Ну ти контролюєш, ти завжди на об'єктах, які будуються твого друга Максима Години, на то Вишпостач, то в Будпромлайн.
То їжджу по Калинівці, живу тут, в чому проблема? Ну, так що? Тоже мого друга година?
Не твого, ну ти займаєшся контролем.
Давай, що ще?
Ну чому ти це робиш? Скажи, тобі не соромно.
Ну що ти приказ? Ти не видумуй.
Я не видумую, Серега.
Ну давай якісь бумаги офіційне підтвердження.
А які тобі там бумаги, якщо ти стоїш, контролюєш це, подивись.
То що ти? Слухай, я їду, я живу тут, я тут живу.
Я тебе їду кожного дня тут бачу.
Ну то що?
Ну то нічого.
Приїхав в ЦНАП, туди, хорошо.
Біля селищної ради ти.
Я громадянин України, де хочу, там і їжджу.
То кофійок, я теж громадянин України. Ну я не п'ю з представниками влади каву.
Мені ніхто не заборонить. Ну як я можу не їздити там, де я їжджу?
Ну їздить можеш, будь ласка.
Максим, не займайся хернею.
Я не займаюся, Серега.
Ну і все.
Ти теж не займайся. Це все ж воно, ти знаєш.
Я не
Тобі як мужику не соромно, це ж ти не захищаєш, петляєш, здоровий тип. А мені ТЦКшників присилаєте. Інваліду другої групи. Ну буває, буває, я знаю. Я знаю, що буває. Не документи, хай Бог з тобою розбирається.